Пропоную тобі відгадати загадки про пори року. Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє. Коли це буває? Взимку. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Клен радіє, певно зна, в гості йде до нас весна. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Прохолодно, жовкне листя, горобина у намисті. Птах у вирій відлітає. В яку пору це буває? Осінь.
Обведи пальчиком кругле сонечко. Зафарбуй його серединку. Покажи, куди світять промінці. На якій частині малюнку зображена зима? На якій весна, літо і осінь. Намалюй фломастером лінії промінці, що відходять від сонечка у різні боки.